У Мукачеві триває спецоперація силовиків. Попри те, що з моменту стрілянини у місті одинадцятого липня минули уже два дні, тривають запобіжні заходи. Адже правосекторівці продовжують переховуватися у лісах. На в'їздах у місто блокпости. Місце перестрілки розчистили. Де-не-де тільки залишки від згорілих та обстріляних міліцейських авто. У самому місті заборонені масові заходи. Також посилені заходи безпеки на комунальних підприємствах.
Ми прийняли відповідні рішення посилити охорону об'єктів життєдіяльності міста, це в першу чергу газо, електропостачання, водопостачання інших комунальних підприємств. Наголосили підприємствам промисловості, установам, організаціям міста посилити охорону.
У посиленому режимі у Мукачеві працює і Служба безпеки. Створено спеціальну оперативну групу, яка розслідує два кримінальні провадження за статтями двісті п'ятдесят вісім та двісті п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України – тероризм та створення злочинного угрупування. Тривають переговори.
Особам, які брали участь у цих подіях, запропоновано скласти зброю. Служба безпеки України гарантує об'єктивне, всебічне та неупереджене розслідування цього інциденту.
Учора ввечері двох правосекторівців, які брали участь у збройному протистоянні, вивезли із засідки, де ті переховувалися. У чоловіків вогнепальні поранення та переломи. У неділю їх перевезли до обласної лікарні в Ужгород. Також до Мукачівської Ц Р Л доставили тіло правосекторівця, який загинув під час збройного конфлікту. Нині воно у морзі районної лікарні. Загалом з одинадцяти постраждалих у Мукачеві в суботу більшість уже виписали з лікарні.
У нас залишається двоє. Двоє поранених. Це цивільні люди, не воєнні, не спецпризначенці. Обидва знаходяться в реанімаційному відділенні. Перший то є з кафе Анталіса, то що кульове поранення голови тім'яної ділянки. Проведена операція. Зараз стан важкий, кома.
Медики продовжують чергувати на виїзді з Мукачева. У самому ж місті спокійно. Мукачівці ситуацією стурбовані, але сподіваються на мирне вирішення.
Моя сім'я, мама, батьки, то всі боїмося, боїмося. Там Русвику, там і там мама живе, там страшно, як вони там стріляли, то що таке то все було. Дуже страшно було.
Думаю, кожен би ну, боявся за батьків, за своїх рідних, звичайно ж. Ну, я не знаю, як обстановка, яка буде.
Я сподіваюся, що все буде добре, що домовляться, що розум і здоровий глузд переможе, і люди домовляться, тому що.